Мої вітання любителям та поціновувачам гри в соку. Роман Пазенко. Тож сьогодні, окрім того, що відсутній воротар, відсутній таки з Романом Пазенко і перебувають в одній медіа команді. Але Пославський він точно зможе замінити Пазенко. Зараз удар. Це зустріч через 2 тижні проти козаків, проти на цю секунду останньої команди чемпіонату, яка має всього-навсього один набраний бал. Миколаюк. Побачення з голкіпером. Євген Миколаюк проти Пославського. Миколаюк переграє Євген Миколаюк. Зараз дуже було обробити такий м'яч. І Тимофій Зідан крізь Торку, а Миколаюк, ударна позиція, Миколаюк пробиває верхові довгі передачі на Тимофія Листопада. Зараз Листопад проти Науменка. Дігтярьов пробиває, як і підказував восьмий номер. Тимофій Листопад розбирається Масальов. Масалюв удар, крізь Турку заблокував Сокол, така 3 в 1. Миколаюк, Миколаюк на дальню, Ільченко. 0-2. 0-2. І виручив, всі б нахвалювали, а не врятував, і питань особливо немає. Самбурський зараз забігає за спину захисника. Мохначук, Мохначук вибирає надійну передачу. Миколаюк прострілює, Мохначук. Третій м'яч. Ну як же зараз в захисті? Сосодвалі в центральну зону передачу. Помилився Сосодвалі, Тимофій Листопад, Дігтярьов, простріл, Тимофій Джесім Зідан. Якраз який і це пенальті, грубо кажучи, вигадав, адже спочатку арбітри не призначили удар з 9-метрової позначки, але передивившись відео повтор, Миколаюк влучив Тимофій Джесім Зідану. Листопад реалізовує 9-метровий удар, 1-3. Керманича синьої дружини. Після того, як Тимофій Листопад один м'яч відквитав із пенальті. І зараз серія атак у команди Sunrise стало значно цікавіше. А Максимець забиває другий м'яч.
Вільний зараз Сосодвалі, 4-4, Заєць перед штрафною площадкою, Олег Чоботар з лівої ноги, Чоботар ближній кут. Перемудрили зараз гравці Санрайзу. Мені здавалося, що Дмитро Масальов самотужки міг вибити і було б не гірше. Центрбеків, ліворуч Олег Чоботар, праворуч, ну зараз це ситуативно, це Миколаюк, але Сосодвалі там зазвичай грає. І у колектива АГАРД все-таки перший тайм слід, грубо кажучи, просто дограти, але зараз помилка Біляєв, Тимофій Джасім Зідан, Листопад, 3-3. 3-3. І по перерві вже Клим Приходько навіть зараз з'явився. Клим Приходько замість Івана Миколаюка. На Самбурського. Самбурський якось так, поки не увійшов у гру, не може нащупати він свій футбол. Сьогодні можливо, через те, що розпочав з лави для запасних. Зараз Самбурський повністю знищує мої слова. Артем Науменко і Тимофій Листопад. За моїми суб'єктивними підрахунками 3-1 на користь Тимофія Листопада, але після того гострих моментів не було. Клим Приходько! 3-5. 3-5, ну, АГАРД просто грався. Нічийного рахунку команди підуть на перерву, але ні, АГАРД провів те, що він грався. Зумів Клим Приходько реалізувати. Зараз третій номер розбігається, Пословський виручив, але Клим Приходько добив. Добив Клим Приходько. Повернутися в гру. Мав момент Біляєв з лівої ноги. Пробивав, але так і не зумів забити. Три. Шукав Мохначука, Дмитра Масальова. Масальов, класний пас на Папача, який відразу відрізав декілька гравців. Ну, удар по воротах, Стриж, Стриж. Забрав м'яч Пословський, Джасім Зідан, Максимець, Максимець з розвороту. Забиває. Забиває Максимець дубль, 4-6. 4-6.
Зараз Олег Шоботар і головні керманичі підказують гравцям в темному комплекті, що треба догравати. Приходько, Сокол. Миколаюк, удар з лівої, Масальов. Овчинников, Миколаюк. Приходько. Чоботар, Масальов, удару немає, Сокол в дев'ятку. Сокол розганяє атаку, Мохначук. Мохначук скинути не зміг біля Сокол і друга. Ближній Євгена Зайця і крізь Турку. Крізь Турку по воротах. Двох гравців Сімсі, Заєць та Самбурський. Передача під удар Максимець. Заєць, передача, Масальов, підбирання, закинути хочеться Ільченко, Миколаюк, Самбурський, Ільченко можна розставити всі крапки над і Пославський. З тим, що Листопад, є відчуття, що Листопад вже кинув грати. Що він вже не вірить в те, що команда Sunrise може відігратися. Владислав Бабиш на Джейсон Зідан, Мохначук. Чинніков головою знову почав накрапати дощ. Листопад, Листопад на Максимця, Максимець першим дотиком Вікторюк. Плечем хороша атака. Тільки не пішла комбінація у команди Sunrise. Три. Зараз остання хвилина, компенсований час. Арбітрами зустрічі Пославський. Тимофій Листопад, удар! Листопад забив! Листопад забив! Пославський віддав хорошу передачу. Гру команди у синьому комплекті.